Асана Анувітасана. Ця асана допомагає нам розпрямитися в просторі, відчути себе цільною, зібраною структурою. Отже, як ми в неї входимо? Стопи разом, п'ятки можна трохи розвести, відштовхнулися впевнено від коврика, вкрутили куприк всередину, включили м'язи тазового дна, задіяли, розтягнули живіт, руки через сторону. Погляд вверх. Типова помилка в даній асані. Відкинути сідниці назад і зробити сильний прогин в поясниці. Прибираємо цей прогин. Стегнові кісточки дивляться вперед, ребра розширені, груди тягнуться вверх, погляд вверх, відчуваємо себе паростком, який тягнеться до сонечка. Лопатки звели, плечі відтягнули від вух. Дихаємо. Також хочу сказати, що нам потрібно розтягнутися по передній стороні, по задній зібратися. Далі входимо в Уттанасану. Для цього стопи разом, коліна одразу згинаємо, прокручуємо наші сідниці. Назад, куприк вверх, животик хочемо вкласти на стегна. Помилкою буде увійти в асану з рівними ніжками, з округленою поясницею і грудним відділом. Отже, входимо правильно. Руки ставимо на коврик, відштовхуємося руками від нього, плечі відводимо від вух, шию і потилицю витягуємо і хочемо себе розтягнути від пупчика до маківки вперед, утворити таку паралель до коврика. Сідницями відштовхуємося, можна вже заглибитися, розпрямити коліна і війти глибше, і відчути дію всіх м'язів. Чудово! Наступна асана Утхіта Тріконасана. Зараз ми з вами швиденько виміряємо ширину, яка має бути в цій асані між стопами. Це довжина однієї ноги. Ліву стопу закрутили всередину, права п'ятка дивиться всередину лівої стопи з рівною спинкою. Опустилися, руку впевнено поставили на килимок і виштовхуємо себе уверх. Лопатки звели, ліве стегно розкрутили назад. Неправильно буде завалити корпус, його отак вигнути. Ми Пам'ятаємо основне правило, що в основі відбудови будь-якої асани є два пояса – плечовий і стегновий. Тут вони на одному рівні. Молодці! І остання асана – паршватанасана. Ножки поставимо ближче, паралельно одна до одної. Стопами впираємося міцно в коврик, для того, щоб не гойдало так, як мене. Упор переносимо на внутрішню сторону стоп, це подушечки пальців і під кісточкою ноги. Опускаємося в асану з рівною спинкою. Можна поставити руки на ногу, можна вперти на килимок. Відштовхуємося правою ногою. Помилка буде підняти ліву п'ятку догори, тому ми ставимо її міцно на коврик. Спина рівна, сідниці відштовхуються назад, куприк вверх. Молодці, розтягуємо себе і допомагаємо диханням. Дякую.